Демонтують зношений полімер-піщаний люк на вулиці Миколи Оводова. Саме тут щодня шалений трафік транспорту. Через навантаження старі люки просіли, тож потребували заміни. Замість них бригада Вінниця облводоканалу встановлює нові – чавунні. Основу заливають за технологією, яку у місті використовують вперше. Вона дозволяє вже за кілька годин після ремонту відновити рух транспорту, адже матеріал швидко цементується. Про переваги нового каналізаційного обладнання місцевим комунальникам та представникам влади розповідають виробники.
Що якщо там працюють люди в колодязі, так, щоб нікого не закрили, він блокується, щоб його, він блокується, да, щоб його, це його треба підняти, тоді він починає, це, він стає, да, і щоб закрити, його треба...
Такі люки українська компанія виготовляє вже понад десяток років. Вони легші за старі, втім надійніші.
Він антивандальний, він на шарнірному, естетичний вигляд має, ш-, безшумність при наїзді. Такий люк, щоб ви поставили і ви за нього забули. Отак. Бо, наприклад, якщо ви зробили по цій технології, вам не треба буде через рік до цього люка знов під'їжджати, його там щось ремонтувати.
Люки добре зарекомендували себе в багатьох містах України. У Вінниці ж їх встановлюють вперше експериментально. У департаменті міського господарства кажуть, багато каналізаційних люків по місту в незадовільному стані, ба більше часто виходять з ладу раніше терміну своєї експлуатації. Тому й вирішили шукати сучасні рішення.
Провели деякий такий аналіз взагалі, як по інших містах України, подивилися, як в Європі до цього питання відносяться. Знайшли компанію в Україні, яка цим досить ефективно, як ми вияснили, вже займається і не один рік. Це така досить проїзна частина нашого міста, тут велике навантаження трафіку, досить велика кількість автомобілів тут проїжджає щодня, ну і відповідно велике навантаження на них буде. Тим, тим самим ми проаналізуємо, наскільки вистачає цих люків, як вони себе поведуть.
Ще один люк встановлюють дещо за іншою технологією. Не бетонують, а запресовують у асфальт.
Якщо людина розуміє, як це все робити, він простіше, ніж цей люк, і дешевший. Коли зробити монтаж цього люка в кінці, по матеріалах він дешевший, ніж цей двадцятип'ятитонний люк, цей сорокатонний люк. Він називається самонівелюючий або плаваючий. Він живе разом з дорогою, як дорога, так і цей люк. Він і не несе навантаження на плиту перекриття і на колодязь.
Переваги нових люків відчутні і для комунальників.
По-перше, вони легші в вагу, вазі, тобто працівникам простіше з ними працювати. По-іншому, в них є зроблений такий механізм, що вони, коли відкриваються, ну ви сьогодні бачили, він відкривається на сто двадцять градусів, і там виконаний такий механізм, що він не дає змоги без певних операцій провести закриття цього люку назад.
За словами виробників, служити обладнання буде щонайменше п'ять років. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.